Лулео – невеличке містечко в Швеції, яке знаходиться на березі Ботнічної затоки, яка розділяє Швецію і Фінляндію. Назва міста пішла від річки Луле, яка є однією з найбільших річок в Швеції. Найтепліший місяць липень із середньою температурою плюс п'ятнадцять, а найхолодніший січень – мінус десять. Максимальна температура може сягати до плюс двадцяти дев'яти, а взимку буває навіть мінус сорок два. Населення міста становить сімдесят дев'ять тисяч. Оскільки місто знаходиться біля полярного кола, вечорами видно північне сяйво, але взимку сонце може світити всього по три години на добу, а влітку бувають білі ночі.